Питання звучало так: чи буде звільнено Запорізьку область, ті території, які окуповані, до кінця 2024 року? Давайте з вами подивимося, так, чи звільнять території Запорізької області з окупації до кінця 2024 року. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. І будемо дивитися, так, чи звільнять запорізькі території, чи буде звільнення до кінця року. Так, ми будемо спостерігати, як буде вестися робота, вестися розмови. Але, знаєте, як наче ситуація до кінця року ще буде достатньо нестабільна. Тобто багато навколо того мутності, і ось мені ідуть іще супротив, сутички, тобто ще до кінця року і ще ми будемо очікувати. Тобто мені іде карта теж сили, тобто будуть ще боротися, будуть ще робити кроки для того, щоб це зробити. Лінії, межі будуть утримувати, а тут мені йде дуже помірна ситуація. Тобто вона буде розвиватися дуже повільно, от, і будуть ще тут вестися розмови. Тобто фізично зробити це не так легко, не так просто. Багато буде вестися якихось розмов з приводу тих територій. Ну, дивіться, питаю тут, чи звільнять, будуть намагатися робити, так, кроки для того, щоб звільнити. Але ситуація зависне, тобто вона застигне в тій стадії, в якій ось є, так, і як наче отакі ситуації, так, супротиву, вони будуть, але готовності ще повної для того, щоб звільнити все, ну, з цим можуть бути складнощі. Тобто така ще залежна, напружена ситуація, вона буде емоційно розчаровувати. От, тому поки до кінця року ще не бачу. Тут ще буде багато брехні, багато ілюзій з приводу ресурсів і забезпечення тієї частини, так, для, ресурсами, так. І це все буде дуже сильно впливати на розвиток подій. Тобто ситуація буде довго триматися в одній точці. Поки не бачу до кінця року звільнення повністю Запорізької області.